Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар. Ще хочу з вами поділитися тим словом, яке Господь мені говорить і говорив за той час, коли йде війна. Так, я обходжу позиції і кажу: Господь, я знаю, що ти ту війну можеш закінчити от раз, якщо захочеш. Скажи мені, кажу, Господь, чому ти її не закінчуєш? А він мені каже: Назар, бо замало тих, що моляться. І зразу до мене таке розуміння приходить, що справа не в тих, що моляться, а справа тих, хто не молиться. Бо якщо вся слава Отцю і Сину, і Святому Духу, то слава тільки Йому. Слава тільки Йому. Ніхто більше не достойний слави. Бо якби не був Бог, якби Його милосердя не було над нами, то би не було слави Україні. Не було би України взагалі, не було би героїв. Так, тому вся слава Йому. І зразу згадує мені слова Старого Заповіту, де історія повторювалася не раз, коли ізраїльський народ відходив від Бога, так, і він забирав свою руку. Це Божа благодать, це людина, так? Люди відходили з його благодаті. Просто через гріх, через ідолопоклонство, через, далі, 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 так? Але Бог милосердний, так? І люди знали, що вони можуть молитися. І вони починали молитися. Коли вже було тяжко, коли війна, коли рабство, так? Вони починали молитися. І написано, Господь каже, так, в псалмах, і що почув Господь голос народу свого і змилосердився над ними. І визволив їх, і захистив їх, так, і дав їм можливість повернутися назад. Так, і Бог каже, що я хочу почути голос, так, щоб люди молилися. Молитва – це дозвіл. Господь хоче більше мати дозволів, щоб там поставити своє світло, там, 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 щоб темрява скресла. Та от молитва. Молитва – це розмова. Коли я прийшов, просто з Богом поговорив, так як зараз з вами. Просто з ним поговорив. Про що захотів. Так? Якщо він мій рідний тато, то я його не маю боятися. Я маю боятися тільки того, коли я від нього на відстані. Маю боятися тільки того, коли я віддаляюся від нього, коли він не в моєму полі зору. От тоді я боюся. Та коли він коло мене, не боюся. Та, і він кожного дня мені підтверджує. Каже: Назар, не бійся, не бійся. Каже, і що? Що з тобою було? Деколи так буває, що щось треба прийняти, якусь на себе відповідальність, невідповідальність. І чую, боюся. А він каже до мене: Назар, не бійся, і сміється до мене. Бачу його так в видінні. Так, каже, ти ще навіть не попробував, а вже боїшся. Попробуй. Я з тобою, це я тобі призначив. Або каже, це я тебе туди веду.
Спокійно, все нормально. Та? Я йду тими стежками, які він мені каже, і дійсно, все так, як він сказав. Все так, як він сказав. Господь не пускає слова на вітер. Та? Він як люблячий тато, навіть якщо я помиляюся десь, так? Він прощає. Одного разу виходжу на пустиню, на молитву, і тільки но виходжу пару кроків, кажу: Боже, цілий тиждень десь помилявся. Так, і перераховую, там помилився, там помилився, там, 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 куча помилок. Так. І каюся за це, та і себе якби бичую за це, що я робив неправильно, не міг там стерпіти, не міг там стриматися, там десь, там десь. А він до мене спокійно каже: Назар, як ти думаєш, я знав, що ти помилишся? Я такий став, кажу: ну та знав. Він каже, я тобі дозволяю, все нормально, я тебе прощаю. Іди далі, не звертай на це уваги. <gasps> Я кажу: Боже, що так можна? <laughs> Так. Він знав. Так, але люблячий тато, що? Простив. Дивиться на мене, як на дитину. І каже до мене: не дивися на людей, як на дорослих. Та, бо ти будеш себе з ними порівняти. Каже, дивися на них, як на дітей. Чи ти хочеш всіх дітей, дивишся на дітей, судиш їх, хочеш судити? Зразу хочеш всіх по кутках порозставляти штрафи, порозставляти, понаказувати всіх. Ні. Він каже, отак я на них дивлюся. Кажу, отак і ти на них дивися. Якого, хто б це не був? Чи великий начальник, чи простий солдат, чи проста людина, чи неважно. Так, просто дивися на них, як на дітей, і все. Каже, бо це я так хочу через тебе на них дивитися. Я просив: Господи, дай мені пізнати твій характер, щоб я розумів, який ти є. Та, і Господь відкриває себе. Відкриває себе. Бажання мого серця. Та написано, Ісус каже за дві заповіді: люби Господа Бога свого всім своїм серцем, силою і думками, люби ближнього свого, як самого себе. В цьому весь закон і пророки. Хто чинить так, на суд не приходить. Я кажу: Боже, то що виходить? Дві заповіді і все? Але як зрозуміти ті дві заповіді? Що це означає? Кажу: Боже, дай мені мудрість зрозуміти, як це любити Тебе, всемогутнього Бога. Та, як я плотська людина, я тебе навіть не бачу. Та й Господь вчить. Вчить свого характеру, вчить розуміння, вчить бути дитиною, яка належить до Царства Божого. Вчить бути дитиною, яка прийшла з Царства Божого, з висоти на землю, щоб потім назад вернутися.
Тому хай Господь благословить вас, кожного, хто чує чи передає Слово Боже, на глибокі відносини з Отцем Небесним, як з рідним, як з рідним татом, з найкращим другом, та люблячим, який ніколи не кидає, якого рука завжди є над нами. Завжди. Який завжди хоче почути наше слово, який завжди хоче, щоб ми його попросили: Ісус, прийди в моє життя сьогодні зранку. Вечором закінчується день, Ісус питає: ти би хотів, щоб я з тобою залишився? Зранку ніч прийшла, а зранку ти би хотів, щоб я був з тобою? А вечором ти би хотів, а зранку? Тобто він хоче постійних відносин, постійної розмови, постійного дотику, контакту. Знали, що у Бога є вуха? Для чого? В нього є рот. Для чого? Він все знає. Він хоче нас чути і хоче з нами говорити. Щоб ми його чули, бо в нас теж є вуха. Господь всюди сущий, і Він є особа. І Він хоче, щоб ми з ним говорили як з живим. Не той, який десь, десь, десь є, а той, який є вже, тут, зараз і сьогодні. І хоче бути, і буде. Амінь.